Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про Фінляндію. Пам'ятаємо, що саме Фінляндія заявила про те, що може надати Україні невелику кількість танків «Леопард два» німецького виробництва, якщо ширша група європейських країн також вирішить це зробити. Про це заявив президент Фінляндії Саулі Ніністьо. От є його цитата: якщо танки будуть надіслані, пропозиція Фінляндії не може бути дуже великою. Нагадаємо, що Фінляндія, яка подала заявку на членство в НАТО, може поділитися лише обмеженою кількістю танків, оскільки зброя необхідна країні для охорони її довгого кордону з Росією, заявив президент країни. Ну і Фінляндія має на озброєнні близько двохсот німецьких танків. Про це і не тільки будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Арсеній Свинаренко. Він є соціологом, дослідником в Фінському центрі молодіжних досліджень. Пане Арсенію, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Тож, говорячи про танки від Фінляндії, ми розуміємо, що це символічний жест, але це також, ну, така спроба тиску на Німеччину, на Німеччину, яка вже багато місяців робить багато заяв щодо того, чому не може надати, коли не може надати, що там знову не так. Як обговорюють тему німецьких танків «Леопард два» від Фінляндії, ну, саме в фінських медіа і фінські громадяни?
Ну, на мою думку, як в тому випадку, якщо Фінляндія надасть десять-чотирнадцять танків, це вже не дуже символічно, це дуже суттєво для України. Будь-яка кількість, вона суттєва, і це також, ви праві, ви праві, допоможе іншим країнам також зробити такі ж самі рішення. Взагалі, фінське суспільство дуже добре підтримує Україну, і Фінляндія постійно надсилає різну допомогу в Україну, в тому числі, числі і військову допомогу. Ми вже бачили на фронті і фінські Б Т Ри, ПАСі. Фінляндія не завжди, роз, роз, держава не завжди розповідає, яку саме військову допомогу відправляють в Україну. Однак ця допомога є і зброя, і, і гуманітарна, і в суспільстві дуже велика, велика підтримка. Я думаю, що десь дев'яносто відсотків фінів підтримують надання Україні різноманітної допомоги.
Ну так, ми пам'ятаємо, що от саме під час цієї широкомасштабної російської агресії проти України ми побачили, ну, революційні зміни в настроях громадян Фінляндії. Фінляндія, ну, все-таки вважала себе нейтральною країною, яка там не має озброюватися, не має приєднуватися ні до яких військових блоків. Зараз ми вже, звісно, пам'ятаємо про заявку до вступу в НАТО, пам'ятаємо про те, що Фінляндія – країна, яка зачинила кордон з Росією, тобто туристи російські туди також не можуть потрапляти. А от якщо говорити про те, що в НАТО не пускає Фінляндію Ердоган. Так, ми говоримо про Туреччину. От є одна з останніх заяв саме президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, який сказав про те, що Швеція і Фінляндія, тут я цитую, повинні відправити до Туреччини до ста тридцяти терористів, він так називає цих людей, для вступу в НАТО. Як оцінюють цей шантаж? І чи можна говорити, що таким чином Ердоган працює на Росію?
Ні, я думаю, що ні. Я, на мій погляд, це важко зробити такий висновок з цього. Я думаю, що Ердоган, як завжди, в його випадку, у неї, у неї, у нього є, є можливість, у нього є зараз можливість якось вплинути на це питання про курдів. Однак, що стосовно Фінляндії, я думаю, це також має стосунок і до Швеції, бо водночасно розглядаються ці дві заяви, і у Ердогана одні ж ті ж самі питання і до Фінляндії, і до Швеції щодо е, відправлення екстрадиції в, в Турцію цих курдських повстанців чи, чи е, тих, кого він, е, він називає терористами. В Фінляндії, в Швеції і в Швеції, я можу точно сказати, що в Фінляндії е, найбільше це суттєве питання саме серед лівих партій, тобто вони дуже сильно під, е, підтримують, підтримують права людини, і в тому числі і підтримують надання допомоги курдам і іншим біженцям. І я думаю, що серед тих, хто підтримують ліві партії, серед них більше за, більше за все і буде тих людей, які, для яких це питання щодо умов Ердогана, для них вони такими болючими, болючими питаннями являються. Однак, однак ліві партії, тобто восьмістоліття, здесь Фінляндія така ліва платформа, ліві, ліва спілка, вона, її позиція, вона входить до склад, складу уряду, однак її, її підтримка в суспільстві не дуже висока. Тобто це не буде таке рішення щодо якийсь поступок Ердогану. Я не думаю, що це буде дуже великою проблемою для, в цілому для фінського суспільства.
Ну от ми вже бачили заяву від офіційної Швеції, офіційного ж Стокгольму, де заявляли про те, що, слухайте, ну ми не будемо віддавати цих людей Ердогану. Чи це означає, що вступ Фінляндії та Швеції заблокований до НАТО?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ну, ще раз, я соціолог, мені дуже важко сказати. Я можу сказати, підтримати ту ідею, що е, багато фінів готові робити <laughs> різні поступки для того, щоб, щоб захистити Фін, Фін, Фінляндію. І я думаю, що в процесі цих перемовин, ймовірно, що а, цих людей не передадуть Туреччині, однак буде знайдений якийсь вихід з цього, з цього, з цього, цієї проблеми. Я впевнений, що якийсь вихід, який буде задовольняти і Турцію, і Фінляндію, і Швецію, буде знайдений без того, щоб порушувати права людини.
Пане Арсенію, знаєте, чому я ще запитую, чи Ердоган тут працює на Росію? Ну так, можливо, не, не те, щоб напряму, але ми бачимо, що серед тридцяти членів Північно-Атлантичного альянсу не ухвалили рішення щодо приєднання Швеції та Фінляндії дві країни. Ну, Туреччина, і ми зараз з вами це обговорили, і Угорщина. Угорщина з Віктором Орбаном на чолі, який взагалі не приховує своїх ну, таких симпатій до Росії, симпатії, симпатій до Путіна, до російського газу, нафти, там, що там ще в них є, ще е, атомні електростанції вони будують. А як позицію Угорщини оцінюють в принципі?
Мені важко сказати про Угорщину, і здесь і Туреччина, і Угорщина, Угорщина об'єднує те питання, що там владу мають такі авторитарні націоналісти. І я думаю, що для них це не стільки питання підтримки Росії, а це більше питання про їх націоналістичні позиції, тобто питання про Турцію, той, той Турції чи Угорщини, яку вони собі уявляють, для них це для най, найважливіше питання і цінність. Тобто такі дуже, дуже праві націоналісти, які, для яких, які подеколи їх використовують Росія. Зараз вони так можуть робити щось на користь Росії в такому випадку. Однак, що стосовно Турції, то я думаю, що потрібно не забувати, що там досі знаходяться наші захисники Азову. І я думаю, що те, що вони, Турція, роль Турції і в зерновому коридорі, і в, і в, в помощі в питанні з захисниками Азовсталі, то я думаю, що важко сказати, що Турція точно якось так під впливом Росії. Я думаю, що і, і Угорщину, і е, Турцію перш за все е, турбують їх внутрішні питання, це саме цих, ці націоналістичні цінність, цінності. Я впевнений, що і Фінляндія, і Швеція знайде, знайде рішення, е, що стосується членства в НАТО. Мабуть, дещо повільно цей процес продвигається. Я думаю, що очікували, що це буде швидше. Однак, я, на мій погляд, саме головне не те, що саме головне те, що, на мій погляд, те, те, що і в Швеції, і в Фінляндії, в суспільствах цих двох країн е, при, е, Дуже великі зміни ми, ми, ми побачили останнього часу. Це головне, і я думаю, що в тому випадку, якщо в майбутньому якісь будуть проблеми з членством НАТО, я думаю, що не буде. Якщо будуть такі проблеми, то я впевнений, Фінляндія буде спроможна і самостійно, і на рівні співпраці з Швецією, і з іншими країнами а, а, побудувати дуже сильну оборону. І я в, в цьому плані дуже впевнений, що військове, військова захист Фінляндії дуже, дуже сильний. Тому, тому в плані, що буде, буде НАТО чи не буде НАТО, в будь-якому випадку а, Фінляндія буде захищена в будь-якому випадку. Да.
Зрозумів вас. Ну, це, можливо, я упереджений проти Ердогана та е, Туреччини. Також ви, ви, звісно, говорили тільки що про те, яким чином буде захищатися Фінляндія. І тут ми, звісно, мабуть, говоримо тільки про Росію. Сьогодні буквально з'явилися новини про те, що Росія має посилити кордон з Фінляндією. Значить, там є навіть конкретика. Міністр оборони російський Шойгу сказав про те, що там буде створена, буде створений військовий округ Ленінградський, буде створений новий армійський корпус в Карелії. Ну і це все це поруч з Фінляндією. Ми розуміємо, що от саме звідти росіяни будуть загрожувати фінам. Як такі е, кроки оцінюють у Фінляндії, так, і як взагалі оцінюють саме загрозу з боку Росії для безпеки країни?
Да, у мене була нагода поспілкуватися з фінськими військовими. Я викладав е, декілька лекцій в, як це називається, університет оборони Фінляндії. І мене запевняють офіцери фінської армії в тому, що Фінляндія готова на, для армія Фінляндії готова на будь-які які виклики з боку Росії, і те, що Росія там зараз щось створює, вона може, може ймовірно, щось адміністративним чином там створити якісь нові організації. Тут викликають велике запитання до того, чи буде у них достатньо солдатів для того, щоб наповнити ці нові, нові структури і зробити якусь дуже суттєву загрозу для Фінляндії, якщо ми знаємо, що саме зараз російська армія вимушена рекрутувати військо в свої лави а, а, тих, хто сидять, сидять в тюрмах в Росії. Тобто у них є велича, великі проблеми з солдатами, з недостачею людського ресурсу. Будь-яко, да, і це, тобто це питання щодо загроз з боку Росії, вони, вони не нові, вони в, вже багато років в, було Ведуть дискусії про те, що Росія регулярно порушує повітряний простір Фінляндії, військові літаки російські, російські, вони регулярно залітають в фінський повітряний простір і регулярно щось там відбувається на, на кордоні. Це не щось таке нове, це, це одне з, одне з таких подібних подій, що ми вже дуже довго спостерігаємо на кордоні з Росією. Чи, і я, я впевнений, що фінська армія а, має, ну, мене, мене про це розповідали фінські офіцери, що фінська армія готова на будь-які випадки, на будь-які сценарії розвитку, розвитку подій. І як вже опит, досвід, досвід зимової війни, Другої світової війни показав, що все суспільство стане на захист країни, якщо щось виникне з Росії, і це вже не вперше, і це буде так же, як і в Україні, вся, всі фіни будуть захищати країну.
Так, так, я так, також хотів згадати зимову війну, Сталін, ну тобто Радянський Союз проти Фінляндії. Фінляндія виграла у цій війні, незважаючи на різні масштаби, м'яко кажучи. От ви сказали про те, що, в принципі, Фінляндія постійно бачила те, що м- Росія може порушувати повітряний кордон Фінляндії, так? Але, ну, ми можемо все-таки стверджувати, що до двадцять четвертого лютого громадяни Фінляндії, ну, більш розслаблено до цього ставилися. Пам'ятаємо, що був, ну, такий нормальний тур вихідного дня, в сенсі, що фіни могли їхати до Росії, тому що там дешевші цигарки, дешевший алкоголь, ну і взагалі просто на екскурсії, так? Росіяни, які також регулярно їздили до Фінляндії, зараз все змінилося. І от ви сказали про те, як реагують військові, і що військові говорять про можливу загрозу з боку Росії. А що саме громадяни, ну, тобто звичайні люди, так, чи підвищується рівень тривоги? І, в принципі, якщо підвищується, то в чому він, в чому це виражається?
А, ну, скажімо так, що е, я не, я не бачу значних змін в тому, як працює зараз е, Збройні сили Фінляндії. Вони завжди дуже, дуже сильно, дуже ретельно готуються до можливих нападів з боку, з боку Росії, раніше Радянського Союзу. Що стосується суспільства, десь в цьому ви праві, да, дійсно, зв'язки з Росією були дуже тісними, дуже інтенсивними. Дуже, десь в Фінляндії працює багато різних організацій, які просували ці добрі стосунки з, з Росією. А, однак я все ж таки думаю, що саме цей до, досвід зимової війни, те, що Фінляндія, е, хоч і не зовсім виграла, але можна сказати, що виграла в тому плані, плані, що вистояла, зберегла свою незалежність в тридцять дев'ятому році, е, хоча й поступилася територією, значною частиною території, де зараз, яка зараз знаходиться під контролем Росії, це територія е, Східної е, Карелії. Я думаю, що цей доступ, досвід історичний, це він має, має дуже великий вплив на, на те, як ставляться зараз фіни до Росії, на те, що ставлення до Росії дуже швидко змінилося. І в той час, як в інших країнах, от ми знаємо, було опубліковано дослідження Євробарометр минулого тижня, в інших країнах, звичайно, громадяни зараз опікуються, дуже їх турбують сильно проблеми навколишнього середовища, екології. В Фінляндії навпаки, це саме безпека, загрози війни, що турбує звичайних, це, це, це перше питання, яке турбує звичайних е, фінів. І я в, в цьому впевнений, що, і я впевнений в тому, що е, саме це одна з причин, чому і вони готові і допомагати Україні, допомагати гуманітарною допомогою, чи відправляти танки, хоч і з <laughs> Фінляндії самі вони потрібні, це танки і інша, інша зброя. То, то в цьому плані можливості Фінляндії дещо обмежені, однак з точки зору звичайних громадян підтримка, безумовно, дуже, дуже сильна, і це помітно.
І ми дуже вдячні Фінляндії, так, і за ту допомогу, яка зараз надходить з цієї країни. І, звісно ж, навіть от про цю заяву щодо танків, вона дуже впливає. І Польща, яка каже, що ми готові надавати леопарди, і Фінляндія, яка про це каже. І е, ви дуже слушно підмітили, що от якщо навіть це десять чи дванадцять танків, то це може суттєво вплинути на окремій ділянці. Це дуже-дуже потужна сила. Навіть така кількість може здатися, слухайте, ну що таке десять-дванадцять танків, цього недостатньо, але ну саме так це і відбувається. Ви потроху отримуєте те, що ви е, маєте отримати для того, щоб е, вигнати е, окупантів е, зі своєї країни. Е, добре, я знаєте, ще хочу про що поговорити. Була, було таке інтерв'ю президента Фінляндії Саулі Нііністьо. Він говорив зі шведським медіа, і там мені здалося, що там багато якихось різних сигналів можна почути. І от мені цікаво, якою є ваша інтерпретація того, що він сказав. Там от, значить, процитую, процитую декілька тез. По-перше, президент Фінляндії сказав, що вважає найкращим варіантом завершення е, саме війни таким, щоб був справедливим по відношенню до українців, але й таким, що не викличе в Росії бажання помститися. От як це може бути? Як це уявляють, можливо, в фінському уряді? Як ви оцінюєте от таку тезу?
Ну, скажімо так, що а, Ніністо, Саулі Ніністо, його такому довгострокова така політика була, він спробував будувати такі позитивні стосунки з Росією, з Путіним, е, а, спробував, марно спробував е, показати, що у Фінляндії є такі якісь особливі стосунки, е, е, майже як нейтралітет, однак в тому ж якісь дуже персональні важливі стосунки, такі теплі стосунки з, з Путіним. Він якось так це дуже довго спробував побудувати, показувати це. Ну, я думаю, що останнє на протязі минулого року ми вже побачили, що Саулі Ніністо змінив свої позиції і побачив, що це не, неможливо. І, однак, постійно в його заявах ми можемо спостерігати саме такі наслідки попередньої політики, яку він багато років вів, такі, такі спроби знайти якусь нейтральну позицію відношення до, чи більш м'яку позицію відношення до, до Росії. А я впевнений, що ну, десь, десь важливо ще нагадати про те, що це останній е, строк, останній рік е, у, при владі на його позиції як президент Фінляндії, і президент Фінляндії – це здебільш така символічна фігура, яка не має значного впливу на зовнішню політику Фінляндії. Це, перш за все, Кабінет міністрів, і е, хто вирішує, і коаліція в парламенті вирішує зовнішню політику. І я думаю, що це цього року буде черговий вибор президента, і наступний, наступний президент буде більш чітко вже говорити про можливі перемовини з Росією, більш чітко, чітко висловлювати підтримку України в порівнянні до Ніністо. Хоча, хоча важливо сказати, що Ніністо дуже сильно підтримує Україну. Однак є такі наслідки попередніх років, на мій погляд, наслідки попередніх років, коли він, він спробував знайти такий спеціальний, <laughs> спеціальний якийсь шлях в стосунках з, з Росією. Тобто я, я, я впевнений, що і Міністерство закордонних справ Фінляндії, і прем'єр-міністерка Фінляндії Марін, вони, вони дуже, дуже чітко, чітко підтримують позицію про те, що в перемовинах з Росією головним, головною умовою є те, що потрібно зберегти а, відновити територіальну цілісність України в кордони дев'яносто першого року.
Пане Арсенію, я вам дуже дякую за цю розмову. І знову ж таки ми дякуємо Фінляндії за допомогу та підтримку. Арсеній Свинаренко, соціолог, дослідник в Фінському центрі молодіжних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.